Нам перемога дається дуже важкою, великою ціною.
Перетвори свою лють у зброю.
Вона, ці люди росіян, ну, вона вже в ДНК. Росія – це дуже потужний суперник. Ну, нам потрібні люди.
А серед бажаючих вступити в бригаду були коли-небудь діти політиків?
Ми б, скажімо так, ми б хотіли, але ми не можемо його взяти. Ну, не можемо. Немає, ну, скажімо так, смотрящих. Ну, я вам скажу відверто, я кажу, да ну ні. Що то та не може.
Бути не може.
Ні Одеси, ні Харкова, ні Запоріжжя, Херсона, будь-якого іншого українського міста, ну, їм не бачать. Я вам так скажу, що те, що вони хочуть, перехочуть.
Кримський міст незабаром впаде. Коли? Після Великодня?
Я також чекаю цього моменту дуже. Прям як сигнал, що ребята, приготуйтесь. З вас інтерв'ю, з мене шампанське.
Домовилися. Я вас піймала на слові, це записала камера, <laughs> і всі чули.